Вітаємо на нашій сторінці. Часто е, питають і оправдано, е, яка гарантія на ваші вироби, і е, в будь-якому разі ми, як щось купляємо, то за гарантію маємо е, питати. От я хочу в першу чергу навести такий приклад е, зі свого досвіду. От я перед ювеліркою довгий час різьбою по дереву займався, і чи інструмент купляєш, чи якісь матеріали. Е, завжди перша асоціація у мене, м, хто виробник, е, і чи є в ідеальному варіанті персональна якась відповідальність. Бо одна справа, коли ми купляємо конкретно у виробника якогось, е, е, ну, це може бути відома фірма, яка викликає до себе довіру, це може бути е, таке підприємство невелике, яка є, е, ну, до якої можна звернутися і е, знайти людину, яка відповідальна за виробництво, чи навіть е, вийти на директора, е, поскаржитись, якщо щось не так. А є просто е, ми купляємо у інтернет-магазинах або в перепродувачів, які ніякої відповідальності не несуть. Е, от, е, і є, е, на превеликий жаль, в нас е, в Україні ювелірні виробництва, які досить великі, на деяких там мої знайомі працюють. І я питаю їх за гарантію, вони кажуть, а яка гарантія? Нам головне продати, а там е, ми маємо е, заготовок тисячу варіантів, е, чому е, винен клієнт. От е, виробник, він завжди більше е, і технічно підкований, е, теоретично знаннями, і е, він знайде, е, як і що придумати, щоб е, все-таки був винен клієнт. От ми зразу, коли починали працювати, оцей момент був дуже для мене важливий, і я хотів е, на цьому е, дуже акцентуватись, е, коли е, я відповідальний за роботу, і особисто ви можете в будь-який час зі мною зв'язатись, е, і це репутація е, моя, а не зрозуміло, як на фірмі. Ну, треба там е, відділ виробництва зв'язувати, з менеджерами говорити, з технологом говорити. І оце от перекладання, воно тягнеться місяцями, а потім клієнт, ну, вже все, він замучився шукати, хай вже буде так, буду знати, що я більше там купляти не буду. От в нашому випадку є е, персональна відповідальність, і є репутація, і, ну, і якийсь здоровий е, стид чи совість. От, кілька разів до нас звертались е, по гарантії. Це було зв'язано з позолотою. У нас був період, що там чорніння, були технічні моменти такі з позолотою. От, а так ми взагалі на рік даємо гарантію на позолоту, а на наші вироби, ну, також можна рахувати, що на рік.
Але е, нема такого, що от рік пройшов, ми вас не знаємо, рік вже пройшов, розбирайтесь там. Ми в будь-якому е, разі вислуховуємо клієнта і е, просимо е, відправити виріб, і будемо обов'язково його розглядати. І, можливо, якщо навіть це буде щось по вині клієнта, я ще зараз якісь моменти назву, будемо нести відповідальність, ми в тому зацікавлені і не бачимо, ну, якоїсь проблеми бути на контакті з клієнтом і допомогти клієнту. Це наша робота. І от в нас нема масового чогось такого великого, що ми не можемо дати собі раду, і відповідальність перед клієнтом несемо. От, звичайно, як і в будь-якому виробництві є, ну, якісь прописані правила, ви купляєте виріб, виріб біркований, є бірочка, там написано проба, пломба стоїть, на пломбі стоїть наше клеймо, по чому ми бачимо, що наш виріб, і додається такий товарний чек з датою продажу, по якому, щоб орієнтуватись, коли ви купили. От. Оце ви маєте берегти і е, пред'явити, коли е, ну, звертаєтесь по гарантії. А так, в будь-який час ми відкриті, в будь-який час е, пишете, дзвоните, ми на контакті і несемо повну відповідальність, і такого не буде, що ми не знаємо, хто винуватий, що винуватий всі, тільки не я. От нас такого не буває. От е, на позолоту, бачите, е, в виробництвах дають е, родію покриття два місяці, можливо, десь три місяці. Це, ну, такий хід, перестрахувати себе за два-три місяці нічого практично не стається. От. І то вони дають гарантії, коли нема механічних пошкоджень. Якщо вже там вичисляють якісь мікроцарапини, все, ви винуваті, якби тут не може бути гарантії, бо, бо ви носили цей виріб. Він, ну, не може мати, не мати царапин, тому що він був в експлуатації. Місяць часу, тиждень часу вже відчутно, що то виріб не новий, і цілком нормально, що він може мати царапини, і відповідальність треба нести. Покриваємо два мікрони. Ми даємо рік часу, я впевнений, що воно витримає, навіть технологи кажуть, що два роки, ну так, відносно, бо буває, що різні умови. От, але звертались до нас люди на перепозолоту, і пройшло півроку, і от такий момент я хотів би якраз обговорити. Механічне пошкодження. Звичайно, ми про то клієнту сказали, але поправили, грошей за то не брали. Е, е, Але є моменти, от, наприклад, верхня частина е, підвіски була як новенька позолота, а нижня частина дуже сильно стерта. Ну, звичайно, і верхня була підтерта, але нижня прямо так стерта, як з наждачкою. Тут можна було оспорювати, це неправильна експлуатація, напевно, е, ви носили виріб, верхня частина десь менше тертя була, нижня була під синтетикою, і, відповідно, отаке тертя було прямо до чистого срібла. І, ну, можна сказати, що Звертайте увагу, якщо у вас позолочений виріб, передивіться відео е, про позолочені вироби, е, наш запис, і ви зрозумієте, що треба все-таки берегти виріб, коли він, е, щоб такого навантаження не було. Ми, звичайно, е, перезолотили, відправили, але попереджуємо, що все-таки клієнт має слідкувати не тільки, якби, якщо є технічні якісь моменти, позолота просто вона, ну, сходить. А коли от на поверхні стерто, а в глибинах вона є, відповідно, це механічні такі пошкодження, які зв'язані з експлуатацією. От, е, е, пробірку я сказав. Е, Ну і, наприклад, ми не можемо давати гарантію на природній знос. От е, будь-які е, матеріали, механізми, вони стираються, і ми, е, як розуміємо, що десь у механіці підшипники треба міняти, е, так і вироби, які з кольорових металів, вони також зношуються. Тут такий е, якби процес, е, і метал, він рухається, він живий, і тертя, якщо, наприклад, ви звернулись і дуже швидко він стерся просто, прямо срібло, ну, значить, це, також це якісь механічні такі тертя, які, які не передбачені. Якщо, е, якщо, наприклад, є якісь дефекти, які зв'язані з литтям, з обробкою, якісь задирини, тріщинки бувають, ми, звичайно, переглядаємо, якщо того не було видно, ну, не, не попадало, ще люди до нас не звертались, але такі моменти обговорюємо. Взагалі, в будь-якому випадку звертайтесь, але є, є моменти, які зв'язані з нашою виною, а є, ну, випадки, які, якщо людина, наприклад, впала, пошкодила, зігнула, розірвала виріб, потім вирівняла, або, наприклад, занесла на, на ремонт в іншу майстерню, а потім сказала, ну, щось воно не так, поправте нам, а вже видно, що там вже хтось втручався, відповідно, ну, тут же гарантії не може бути, вже тоді треба обговорювати. Ми, звичайно, зробимо, але е, ви мусите розуміти, що це ваша вина. От. Е, на закріпку камінців у нас автомобільній іконі також гарантія, якщо е, камінчик вилетів, якщо, ну, стараємось кріпити, щоб не було такого, що він вилітає, але от на, на закріпку також гарантія е, дається. Ну, в загальному так все. Е, гарантію ми даємо, гарантія є, ви звертайтесь і зрозумієте, відчуєте, що обслуговування є, е, нема перекладання е, ніякого на нікого. От в будь-якому випадку ми на зв'язку. Дякую за увагу, до зв'язку.